Вона увійшла у американський кінематограф як найлегендарніша актриса усіх часів. Вона 12 разів висувалася на Оскар і 4 рази отримувала заповітну статуетку. Більше за будь-якого актора чи актрису в історії. Кетрін Хепберн – жінка, чиєю зброєю були іронія та інтелект. Свою акторську кар'єру Кетрін розпочала в театрі, але чи не кожен її дебют закінчувався фіаско. Пізніше вона зізналася: «Більше за все на світі я боялася стати відомою». Страхи акторки виправдалися. Вже у 25 Хепберн отримала свій перший «Оскар» за роль у фільмі «Рання слава». Але до свого таланту Кетрін ставилась іронічно. Вона жодного разу не відвідала офіційну церемонію вручення «Оскара». Їй подобалось відрізнятися. В той час, як інші носили відверті сукні, вона надягала широкі штани, що приховували її фігуру. Одного разу костюмери спробували заховати їх від актриси, але Кетрін ходила кіностудією у нижній білизні доти, доки їй не повернули штани. Вона ненавиділа фарбуватися, бувати на людях та спілкуватися з пресою. Колись Хепберн сказала: «Смерть стане істинним відпочинком, більше жодних інтерв'ю». Єдине, що Кетрін обожнювала, це ставити умови. Так, знімаючись у картині «Жінка року», вона змусила режисера залучити до знімань актора Спенсера Трейсі. Саме цей одружений чоловік з двома дітьми став коханням усього її життя. Вона була коханкою Трейсі чверть століття. Разом вони знялися у 9 фільмах. Їхньою останньою спільною роботою стала картина «Вгадай, хто сьогодні прийде на обід». За тиждень після знімань актор помер. Але смерть найріднішої людини не зламала Кетрін. Вона продовжувала грати, отримуючи одну за одною нагороди. Хепберн знала собі ціну. Свою акторську гру вона порівнювала із вишуканим французьким десертом. Загадку його смаку ми намагаємось розгадати і досі.
Can't go back to where.